Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин Ferma двадцять чотири. Дане відео присвячене детальному огляду інкубатора Птаха сто тридцять W. Інкубатор постачається в такій коробці та має наступну комплектацію. В комплект поставки входить піддон для води із встроєним моторчиком для автоматичного перевороту яєць та верхня кришка з блоком керування у пінопластовому кожусі. Також у нас присутні бокові стінки у розібраному вигляді, зіп-пакет із болтиками, гайками та викруткою для його зборки, шнур живлення двісті двадцять вольт та шнур живлення дванадцять вольт, який забезпечує роботу інкубатора від акумулятора із затискачами плюс та мінус. Комплект роликів для автоматичного перевороту яєць, вивідна сітка, яку встановлюють на ролики під час прокльову яєць, вакуумні насадки із силіконовими трубками для забезпечення постійного рівня вологи всередині інкубатору, овоскоп, розпилювач, а також інструкція. При гідному ознайомленні та вивченні цієї інструкції у вас всі процеси будуть успішні та легкі. Що ж знаходиться на лицьовій стороні? Рідкокристалічний дисплей, який є дуже зручний та інформативний. Він показує температуру та вологу всередині інкубатору. Також тут присутній індикатор роботи нагріву та шкала його потужності. В правому нижньому куті знаходиться індикатор відхилення від норми. Тобто, якщо температура чи вологість нижче за вказані параметри, він буде блимати та видавати звукові сигнали. Під дисплеєм маємо індикатори вибраного режиму. Трішки правіше маємо кнопки для управління, а саме кнопка Set, кнопка плюс та кнопка мінус. В той час як зліва знаходиться кнопка для зміни режимів інкубацій та кнопка овоскопу. Тут же у нас роз'єм для запасного живлення дванадцять вольт. Тут ми спостерігаємо роз'єм для підключення двісті двадцять вольт. Також на верхній кришці у нас присутній овоскоп.
Перше, що є найпримітніше тут, це вентилятори. Їх у нас два. Вони забезпечують примусовий обмін повітря всередині інкубатора. Позаду них у нас знаходяться тени. Самі тени у нас двох видів. Перший працює від напруги двісті двадцять вольт, другий же працює від напруги дванадцять вольт, коли система переходить на запасне живлення. Ось тут ми можемо спостерігати датчик температури, а позаду нього на кришку прикручений датчик вологи. Також у нас тут присутня колодочка для підключення мотору, який забезпечує автоматичний переворот. Ролики ж можна розмістити наступним чином. Ось така розкладка забезпечить вам інкубування курячих яєць. Ось така розкладка забезпечить вам інкубування перепелиних яєць. Водночас додаткові ролики можна придбати у нас на сайті Ferma двадцять чотири. А ось така розкладка забезпечить вам інкубування качиних чи гусячих яєць. Не менш важлива тема для обговорення – вологість в інкубаторі. Тут вона забезпечується шляхом випаровування води з піддону, а подається вона завдяки цим вакуумним насадкам. Ось таким чином вкручуєте зручні для вас бутилки. І перевернувши їх, вода сама потече в інкубатор та буде триматись постійно на одному ж рівні, допоки буде вода в бутилках. Так як у вас є три виходи для подачі води, ви можете регулювати вологість всередині інкубатору. Тобто, використовуючи дві площі випаровування, вологість буде вища, ніж якщо використовувати тільки одну. І відповідно при використанні всіх трьох площин вологість буде найвища. Як бачите, після того, як піддон заповнився водою, наша насадка забезпечує постійний рівень води. Також пам'ятайте, що бутилки мають стояти на одному рівні з інкубатором для правильної роботи. Ось так ми викладаємо наші яйця. Їх потрібно вкладати носик до носика, попка до попки. А ось так проходить переворот яєць. Актуальну ціну на цей інкубатор можна дізнатись на нашому сайті Ferma двадцять чотири. Тут же можна зробити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякую вам за те, що подивились це відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато відеооглядів, процесів інкубації та цікавих відео. На все добре, гарного дня та мирного неба!